Економія — це завжди добре. Точніше, майже завжди. На чому не можна економити при купівлі квартири? Перше. Надійний забудовник. Первинний ринок — це завжди ризик, а економія на забудовнику — це ризик заплатити гроші та не отримати нічого. Завжди перевіряйте історію проєктів та фінансову репутацію компанії. Друге. Документи плюс прозора угода. Не економте на перевірці документів, адже один неправильний підпис — це роки в судах. Третє. Локація. Можна переробити ремонт і змінити колір стін, але перенести будинок ближче до метро вже не вийде. Інфраструктура — це ваш щоденний комфорт. Четверте. Паркомісце. Навіть якщо у вас немає авто, подумайте на перспективу. Житло з паркомісцем завжди в ціні. П'яте. Планування і світло. Світло, простір, логіка зонування — це якість вашого життя щодня. Обирайте квартири з вікнами на кілька сторін і можливістю раціонального зонування. І найголовніше, не економте на послугах тих, хто захищає ваші інтереси. Агенція нерухомості «LaVida» допоможе вам на кожному етапі купівлі квартири. Від перевірки забудовника до юридичної підтримки. Збережемо ваші гроші, час та нерви. «LaVida» – агентство, якому довіряють. Пиши в Директ, щоб отримати консультацію.